Коротко новини за друге грудня. Українські захисники знешкодили ворожу групу, яка під прикриттям туману підняла російський триколор у місті Покровськ. Заяви керівництва Росії про захоплення Покровська, Вовчанська і Куп'янська армією Росії не відповідають дійсності, заявили у Генеральному штабі Зе Ес У. Як зазначають, підрозділи Сил оборони продовжують операції на складних ділянках фронту, зокрема у Покровську, Вовчанську і Куп'янську. У Покровську Донецької області захисники утримують північну частину міста по лінії залізниці, тривають пошуково-штурмові дії для ліквідації осередків ворога. Сили оборони організовують додаткові логістичні шляхи в районах Покровська та Мирнограда для постачання на українські позиції всього необхідного. Напруженою залишається ситуація у Вовчанську на Харківщині. Ворог не полишає спроб просунутися в цьому населеному пункті, застосовуючи малі піхотні групи, ударні безпілотники і артилерію. Однак українські захисники стійко утримують позиції. Також угрупування Об'єднаних сил заявило, що ситуація на Куп'янському напрямку залишається сталою. За їхнім повідомленням, більша частина міста Куп'янськ перебуває під контролем українських військ. Окремі групи російських загарбників тримаються у північних районах. Російський безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку у Краматорську. Загинули двоє людей, п'ятеро поранених. Крім того, з-під завалів зруйнованих квартир другого та третього поверхів рятувальники дістали літню жінку та передали її парамедикам Національної поліції для подальшого транспортування до лікарні. Ще одну маломобільну особу надзвичайники визволили із заблокованої квартири на другому поверсі та передали її лікарям швидкої. На Прикарпатті викрили канал нелегальної втечі за кордон. Поліцейські Верховинського районного відділку поліції встановили, що двоє чоловіків розробили маршрут і координували переміщення чоловіків до гірської ділянки кордону. Їхні послуги коштували від семи з половиною тисяч доларів. Організатори самотужки підшукували осіб, які хотіли незаконно виїхати. Їхню діяльність зупинили прикордонники з поліцейськими. Фігуранти забрали чоловіків у Чернівецькій області та на позашляховику перевезли їх до високогірного масиву на Верховинщині. Звідти вони вирушили пішки стежками, які проклали нелегальні провідники. Утім, прикордонний патруль виявив групу. Чоловікам повідомили про підозру. третього грудня в Івано-Франківську та області синоптики прогнозують хмарно з проясненнями погоду, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. По області вночі від нуля до п'яти градусів тепла, вдень від трьох до восьми градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.